Канал Sova OK для дорослих та дітей.
Мишеня Тім Адвент-календар. 1 грудня. Сніжинки-пушинки. Нарешті грудень. Тепер недовго залишилося до приходу Морозенка. Дітки, ви, напевно, вже з нетерпінням чекаєте на нього також, правда? Так само, як і мишеня Тім. Але Тім не тільки чекає Нового року, він з нетерпінням чекає Різдва. Сьогодні мишеня Тім стоїть з плюшевим ведмедиком біля вікна і сподівається, що почне сніжити. Але з неба падають тільки великі краплі дощу. Ну, подивись, Теді, зітхає мишеня Тім. Тільки дощ. Чому ж не сніжить нарешті? І тут у нього з'являється ідея. Знаєш що? Каже він своєму плюшевому ведмедику. Давай заспіваємо сніжинки-пушинки. Може, тоді почне сніжити. Сніжинки, пушинки, як зірки малі, лягають килимом на поля й ліси, блищать на сонечку, мов діаманти, несуть нам казку й зимові таланти. Мишеня Тім навчився цієї пісні в дитячому садочку. І ось він уже співає її так голосно, як тільки може. Куплет за куплетом він намагається закликати сніг. Але це не допомагає. Сніг просто не падає. Розчароване мишеня Тім з плюшевим ведмедиком прямує до церкви. Там є його мама. Привіт, Тіме, що сталося? Запитує вона. Мені нудно, відповідає Тім. Має сніжити, я хочу кататися на санчатах з друзями і з Лілі. Лілі, молодша сестричка Тіма, також з мамою. Тім, мій маленький бешкетнику, мені дуже шкода, втішає його мама. Але сьогодні буде тільки дощ. Але знаєш що? Ми зробимо свої власні сніжинки. Потім ми повісимо їх на твоє віконечко. Що ти про це думаєш?
Тім в захваті. Мама дістає матеріал для рукоділля, і разом вони вирізають з білого паперу багато різних сніжинок. Потім нанизують їх на кілька мотузок і вішають на вікно у кімнаті мишеня Тіма. Як гарно це виглядає! Настає вечір. Мишеня Тім лежить у своєму ліжечку з плюшевим ведмедиком. Він раз по раз дивиться на вікно, аж поки не засинає, і бачить чудовий танець сніжинок-пушинок у вісні.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.